Всім привіт! Останній день зими. По прогнозам тиждень до обльотів. Навіть в мінусову погоду, коли повітря мінус 1-2 градуси, сонце доїдає залишки снігу на землі. Мені кортить дізнатися, чи варто чекати у мене обльотів в колодах. Бо дуже багато народу мені писало. Я в грудні, якщо я не забув, то я в грудні показував, як зимують колоди. І багато народу мені писало, покажеш це в березні, <laughs> тоді буде круто. Ну ось, завтра березень. Тому приїхав на точок. Завтра я просто, коли почнеться березень, я просто буду трохи-трохи зайнятий. А останній день лютого можна і глянути, що тут відбувається в колодах. Але спочатку зайду в зимівничок. Хочу дізнатися, як тут зимує в мене відро. Ось так. Це звичайнісіньке пластикове відро на 20 літрів, а там продухи. Зараз побачимо, що тут є. І чи є тут взагалі хоч щось. Бджоли піднялися наверх і не пішли в бок. У них начебто і мед є. Або сімейка була занадто слабкою. Но мед у них був. Ось мед є у них. Мед у них є. Але чомусь вони в морози вирішили дати дуба. І все ж таки пластикове відро, можливо, пластикове відро не зіграло фатальної ролі, а просто сімейка була занадто слабкою, занадто слабка пішла в зиму. Це був відводочок, райочок пізній, тож ось так. Ну що, я не буду нічого приховувати. Що є, то є. Сімейка у пластиковому відрі не перезимувала. Треба буде подзвонити приятелю, як у нього інше пластикове відро. Ось так, райок не зимує, хоча і медок є. Медок у них був, он видно.
Можливо, вони просто не змогли переміщатися в мороз із-за малої кількості самих бджіл. Ну що, я не буду нічого приховувати. Ось такий результат. Результат не дуже мене радує. Ну, що вам сказати, хто нічого не робить, той в того все виходить. <laughs> Так можна. У мене виходить далеко не все, бо я щось роблю правильно, щось неправильно, експериментую і показую вам. Ось така штука. Пластикове відро, хоча корпус дерев'яний зверху. Ну все, закриваємо. Далі японець. Ух ти! У японця та ж сама ситуація. Тільки я, схоже, встигаю. Встигаю покласти їм ляпах із медом. День-два я б не приїхав, не перевірив, і японець наказав би довго жити. Та ж сама ситуація. Рятуємо, рятуємо японця. Дуже прикро, що мені не вдалося врятувати в пластиковому відрі райка. Але нічого не поробиш, треба було раніше приїжджати. Ну що, японець трохи я збудоражив, але нічого. Нічого, зараз він заспокоїться. І я думаю, що тиждень дозимує, все буде в нього гаразд. Що там з Рутом? Там все добре. Там все добре. У Рута все добре. Все, не заважаємо, нехай зимують. Так, ну що, одну прикрість ми вже виявили. Сімейка в пластиковому відрі не дочекалася мого приїзду. Дуже прикро. Але нічого не поробиш, це природа. Ось показую ще одну сімейку, яка зимувала ось так. Зимує. Не зимувала, а ще зимує. В неї фактично нема передньої стінки, і вона на вулиці. Це лежача колода. Мені писали дописувачі по типу: покажеш, Весною цих бджіл, от весною буде круто, а в грудні ні. Тільки не треба мені писати хамські вислови, типу сам так зимуй, от щоб тебе так на мороз виставили. Я такі всі дописи буду просто видаляти і не буду ніяк на них реагувати. Тож, дивимось, людина не бджола, а бджолі краще не спати в дуже переутепленому вулику із лелеками та квіточками на стінках. Бджола дуже непогано себе почуває ось так. Ну, звичайно, якщо вона не голодна та не отруєна. Відкриваємо колоду. Відкриваємо колоду. А ось і бджоли. Бджоли вже готові майже на виліт. Піднялися до самого-самого верху, але до задньої стінки їм ще іти і йти. Ось так почувають себе бджоли зимою в мінус 25, без однієї із стінок фактично, ну, яка захищає її хіба що від вітру, і то не дуже. Якщо бджола із медом та не отруєна, вона дуже-дуже непогано зимує. Сім'я залишилась така сама, яку я показував у грудні. Трошки дві жмені осипу було з грудня. Ці дві жмені осипу вони не дожили до Нового року, їхній час сплив, така їхня природа. Всі, хто дожив до Нового року, залишились зимувати і чекають перших обльотів. Так, що у нас показують відводочки? Відводочки показують, що вони живі. І дуже непогано живі. А це що? А це мишка. Мишка-наружка. Запасів наробила. А ось тут зимують бджоли. Ой, переймаюся за їхні корми. Зараз, зараз додам трохи. Ой, переймаюсь. Так, і звісно, мені зовсім не спада на думку зараз якось ганяти тут мишу. Ну, от взагалі не спада на думку. Я не буду не стукати ногою, не молотком. Я не буду тут класти отруту.
Не буду ганяти мишу димом, не буду викидати її гніздо. Я просто тихо покладу там, де є бджоли, трохи меду. Спочатку приберу, мабуть, спочатку приберу ось цей язичок, а тепер тихенечко покладу ось сюди мед. Я сподіваюся, що він згодиться і бджолам, і миші, якщо вона голодна. І обоє перезимують на всі 100%. Звісно, миша потім буде виселена, але не зараз. Тільки не зараз. Це дуже важливо. Бо якщо зараз виселяти мишу, як то кажуть, мудрі люди, із водою можна виплескати і дитину. Нехай зимують, накриваємо. Ну і відкриваю останнє, що мене цікавить, це оця ось сімейка. Бачу, тут пробував її бити дятел. Дятел, звісно, шкідник сильніший, серйозніший, ніж миша, але сподіваюся, що бджоли живі теж. Що там у них? Наче живі. Подивіться тільки, де вони. Вони мене чекають. Дуже-дуже велика шкода мені, що не дочекалась мене сімейка у пластиковому відрі. Теж не дочекалась буквально, ну, добу, може три максимум. А так було б усе ціле, всі були б цілі і здорові. Ну нічого, на війні, як то кажуть, не без убитку. Будемо рятувати останню колоду. Дякую всім за увагу та терпіння.